Документальна виставка «Комунізм дорівнює рашизм». Виставка підготовлена архівом національної пам'яті. І наше завдання показати дві речі. Річ перша, що геноцид проти українців триває вже мінімум 100 років. Якщо в 20 столітті комуністичний тоталітарний режим знищував українців сотнями, мільйонами, то в 22-му, 23-му році ми бачимо, що це продовжується, але зараз це робить рашизм. І насправді це режими, які дуже схожі між собою і дуже пов'язані. Чому, власне, в 21 столітті, здавалося б, в демократичній Європі, в демократичній державі можливі такі злочини проти людяності, тотальне порушення будь-яких правил ведення війни? Саме тому, що рашизм – це явний вихідець, явний послідовник, наступник комунізму. І враховуючи те, що комунізм не був засуджений на відміну від нацизму, призвело до того, що світ неналежно вивчив уроки історії, і історія має здатність повторюватись. Непокаране зло зростає, і, власне, наше завдання якраз показати в цьому плані, що ми маємо засудити і рашизм, і комунізм, і, власне, тільки розуміючи історію, ми можемо якомога швидше перемогти ті події, які є нині в Україні.